Василю Олексійовичу вісімдесят три. Майже три десятки років чоловік працював машиністом холодильних установок. Нині має проблеми із зором та ходить з тростиною. У цій квартирі вже декілька років проживає сам.
Кухня, так і живу. А це посуду накриваю, бо я руки не піднімаються, ставлю шкафчик. А посуда є в шкафчику, от. А я не підніму руки, то я тут собі все. Каструлю компот, то я каструлю ставлю спочатку на плиту, а потім ковшинчиком наливаю, бо мені тяжко, я не підніму.
Пан Олексій каже, хатні справи йому даються важко, тож на допомогу приходять соціальні працівники благодійного фонду «Карітас».
Як самопочуття ваше?
Нічого, можна терпіти, аби не хуже. Тетяна Володимирівна – це ну, друг. От. Коли що треба, навіть позвоню, то прийде. Помиє мені плиту на кухні, пол на кухні, по, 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 рукомой, бо я ж погано бачив. От, то, що треба пошити, полатати, зашиє, полатає. От, вона дуже хороший мастер, і так все швидко робить.
Соціальна працівниця Тетяна Рогожан опікується шістнадцятьма пенсіонерами. Жінка прибирає у квартирі, готує їжу, допомагає з покупками в аптеці та магазині.
Навіть буває просто прогулянка, буває супровід, хоче людина сама в магазин піти. Теж таке буває, буває до лікаря. Різні місця буває. Буває соціальний захист потрібно людині, різні потреби, але найбільше люди потребують з ними розмовляти, тому що вони одинокі, їм не вистачає спілкування.
Наше розуміння важливості одне, а відгуки людей – це зовсім інше. Вони сприймають їх вже не як помічників, а як друзів, хоча це є робота для дівчат, а для них це є життєва необхідність і допомога.
З нагоди відзначення Міжнародного дня людей похилого віку соціальні працівники «Карітасу» влаштували для підопічних святковий концерт. Привітати їх приїхали вихованці ансамблю танцю «Подолянчик» та козаки Поділля.
Зазвичай одинокі люди, це їм є дуже потрібно. Вони соціалізуються, вони спілкуються, вони чепуряться до цього і радо хочуть бути тут.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.